Іванно, я вас вітаю. Зовсім скоро ви станете мамою вже десятої за рахунком дитини. Коли ми з вами спілкувалися кілька років тому, ви тоді сказали, що, мабуть, вже все. Народжувати більше не будете. Але не пройшло й двох років, як ви знову вагітна, і це вже десята дитина. дитина. Я не здержала слова, звісно. що-то, не знаю. Ну, мабуть, на все воля Божа так так Ну, Я рада, чесно говоря, це буде дівчина і. И наверное, для моїх младших мальчиков это це буде раз добре, тому що младший мальчик семье, сім'ї, наверное, мы ми его разбаловали. А так будемо балувати цю девочку і будемо надеяться, сумеем воспитать настоящих мужчин. На 10 дітей на 5 маленьких. Скільки нянь в родині? Но пока две у Джорджика, у младшего, который, вот которому полтора года у него есть няньки. У всіх остальных нету. Они всі ходять в школу, в інститут, куда угодно. Поэтому им никому не нужна. Тим более старші очень сильно допомагають. Кожна вагітність з десяти взагалі не шкодить вашій фігурі. Мне вже. Сорок второй год уже кому нужна моя фигура? Ну, у вас идеальна фигура. Нет никаких особых секретов. Но я более-менее правильно питаюсь. Я никогда не курила и не собираюсь. Иногда я пью, но так в рамках приличия. Лишь погибностям. Поэтому... Да.